Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. сьомого грудня Залужний покинув штаби України у цивільному одязі. Була таємна розмова з Зеленським. Поки Єрмака у США, генерали та армія підтримали главкома Сирський. Все одно на стороні колишнього главкома. Крім того, підтримали і союзники. А у Зеленського є двадцять чотири години, аби звільнити Єрмака. Генерал назвав Зеленському кротів, і якщо не відбуватиметься зачистка, він назве їх ще раз, але уже публічно. Зеленський в шоці. У цьому списку є і Єрмак. Покійний СБУшник здав усіх, починаються арешти. Тарас Чорновіл попереджав. Послухайте, може, це вони так поступово здають Зеленського? Ну, все те, що зараз відбувається, повиправдати за здачу півдня і відкриття з півночі, зокрема доріг на Київ, неможливо в принципі. А так поступово викладають, зрадили ряд генералів ес бе у, але ж то не ми, то Зеленський особисто всіх їх призначив, генеральські зірочки повісив. А зараз ці генерали Зеленського вже звільнені, й дехто під слідством. Брудна історія вийшла з тодішнім головою Херсонської області ОДА в усіх питаннях тероборони, захисту області, мостів тощо. Так його ж особисто Зеленський призначив і пізніше, після місяців відсутності легалізував, а зараз його звільнили і до кінців не дошукаєшся. Усі співвідповідальні, крім Зеленського, ні при чому. Тепер нова порція, і це вже сенсація після арестовичського бидлу коментаря проїбалі, бо зараз Подоляк прямо визнав, що мости не підривали свідомо. Це ж уже пряме признання у скоєнні злочину. Але хто такий Подоляк? Ніхто і звуть його ніяк. Ні, це зараз він бо за бороду вхопив, а на суд входитиме як свідок. Бо в нього ж не було таких повноважень. І у Залужного доки після десятої нуль нуль набув чинності указ про воєнний стан не було. Та й опісля такі рішення можуть ухвалювати Верховний, а не просто головнокомандувач. Тим більше те, що технічно можливості були утрачені саме в перші години. І зрештою ж Подоляк чітко каже «ми», а він організаційно залежить лише від структури О П Зеленського Єрмака. А головне ж мотиви, вони вірили у добропорядність агресорів, що ті нічого не будуть підривати, руйнувати. Яка вам різниця, якщо це все ваше велике крадівництво буде на окупованій території? А може, все не так просто, може, ви чекали на прихід рашистів, були готові здати їм країну, підписати всі шість пунктів ультиматуму Путіна і далі правити на зразок Лукашенка в Білорусі, далі будувати свої дороги і на цьому красти, звісно, під контролем Кремля. А тут раптом народ, зе ес у, Залужний, Марченко, Миколаїв, Ірпінська та Київська тероборона, захисники Маріуполя, Харкова, Чернігова. І усе пішло не так, а думали ж не про війну, а лише про свої будівельні проєкти та великі гроші. І зараз чомусь почали у цьому зізнаватися. Вовочка, тобі не здається, що Єрмак тебе уже почав зливати, бо Болівар двох не витримає. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.